О, привіт, старенький! Як твої справи? Ага, а де була? О, в долині Кадія. Так, прекрасне місце. Що? Цікавить історія про Зілонга? Так, знаю. Ей, Сашо, мурчалка ти моя, принеси нам Елю, будь ласка. А поки вона йде, слухай уважно. Зілонг народився в тихих і спокійних землях річки Каді. Він пам'ятав, що його батько був ремісником, який бродив по світу. Щороку, коли змінювались пори року, він мандрував туди-сюди між північчю та півднем. А мати Зілонга сиділа в кареті, тримаючи на руках свого маленького сина, і з посмішкою дивилася на батька Зілонга, який бубнів всю дорогу. Але на цьому спогади про батьків закінчилися. По дорозі до наступного пункту призначення налетів сильний вітер і знищив карету, відігнавши коней, які її тягнули. Коли вітер вщух, молодий Зілонг опинився один. Його батьків ніде не було. У своїй безпорадності молодий Зілонг 7 днів блукав безлюдними пустками. Через свій відчай і незлічені труднощі, які випали на його долю, Зілонг продемонстрував витривалість і потенціал, що перевищує будь-яку звичайну людину, ніколи не здаючись у своєму прагненні вижити. Коли Зілонг був на межі повної знемоги, до нього підплив білобородий старий у широкому вбранні з відкритими рукавами і відніс його в таємниче місце. Після підйому, здавалося б, нескінченних сходів, Зілонг прибув до чудового храму Великого Дракона. Він був прийнятий Великим Драконом і прожив біля вівтара дракона 7 років. Після цих 7 років Великий Дракон, який протягом багатьох років не приймав більше учнів, оголосив, що обере наступника – Зілонга або Лінга. Однак Великий Дракон не обрав переможця змагання, значно талановитішого Лінга. Своїм наступником замість цього він обрав Зілонга, якому не вистачало здібностей його партнера. Усі були шоковані та спантеличені рішенням Великого Дракона. Усі послідовники вівтаря дракона сумнівалися в силі цього звичайного юнака. Та чому Великий Дракон обрав його своїм наступником? Тільки Великий Дракон знав про потенціал, який сховався в, здавалося б, звичайному хлопцеві. Серед його послідовників найсильніші завжди змагалися, щоб продемонструвати свою силу, а всі інші змагалися, щоб покращити свою силу.
Найсильніший ніколи не зможе досягти такого рівня рішучості та відкритості, як той, хто прагне досягти нових вершин величі. І незабаром Зілонг також виправдав це рішення своїми діями. Хоча він не був найвидатнішим учнем, він мав спокійне й стійке серце, чесну та мужню особистість, а також добрий і самовідданий характер. Він був усиновлений великим драконом, але часто видавався за звичайну святу людину, яка допомагає жителям річкових земель Кадія подолати лиха та труднощі, які натрапляли на їхньому шляху. Ці дорогоцінні якості, якими володіє Зілонг, проникли в серця кожного в храмі дракона і навіть серця жителів земель Кадія, заслуживши до нього загальну довіру та визнання. Коли Зілонгу виповнилось 18 років, великий дракон нагородив його великим списом дракона, найціннішим скарбом вівтаря дракона, на очах в усіх. Цей спис дракона, який був свідком тисячолітньої історії, не тільки містив незрівняну силу, але й означав, що великий дракон формально передав відповідальність та захист земель річки Кадія Зілонгу. У наступні роки Зілонгу зі своїм великим списом дракона перетнув майже кожен дюль своїх земель, перемагаючи могутніх ворогів, які один за одним наважувалися вторгнутися в його долину. І таким чином зміцнив свою репутацію рятівника всієї землі. Але якраз тоді, коли всі думали, що Зілонг справді зможе прийняти мантію великого дракона і стати сильним і надійним охоронцем земель річки Кадія, його заклятий ворог Чонг знову з'явився на континенті. Божевільний, амбіційний Чонг був вигнаний великим драконом. Однак йому якось вдалося відновити луску чорного дракона, і він повернувся з помстою. Під керівництвом великого дракона Зілонг разом з Баксією і Лінгом і Ван Ван сформулювали бійців Сходу, взявши на себе велику відповідальність за захист цієї мирної та прекрасної землі від тих, хто збирався їх знищити. <coughs> Де та Саша з моїм елем? Скільки можна її чекати? Ех, гаразд, друже, може, іншим разом вип'єм, а я вип'ю два, а тобі бажаю щасливої дороги на землях світанку.